Всім привіт, ви на каналі ПаскудНики. Сьогодні у нас нечемна. Вибираю між п'ятьма хлопцями чоловіка на все життя.
Або хлопчика.
Або дівчина.
Або дівчинку.
Та перед початком відосу поставте лайк, підпишіться на канал. Ти готова?
Готова.
Покажи, наскільки ти готова.
Я піздець готова.
Є, все!
А можна я так зроблю? Біба, Боба, Біба, Боба і Боба.
Ну, ми то не знаємо, хто Біба, хто Біба.
А я собі знаю. Так, Біба, давай почнемо з тебе. Біба, ти перший.
Я?
Так.
Давай.
Як тебе звати?
Захар.
Беркут.
Смішне.
Другий номер. Як тебе звати?
Діма.
Добре. Третій.
Дмитро.
А я Дмитрівна. Меч?
Меч.
Окей. Четвертий.
Діма.
П'ятий?
Максим.
Сука. Ненавиджу я Максим просто. Добре. Давайте так. У мене є до вас такий невеличкий інтерактивчик. От як знаєте, в TikTok сидите?
Ні-ні, ми цей Winter Ark нас. Ми проти соцмереж.
Що у вас?
Та сидимо, ну ясно, що сидимо.
Добре, Біба, давай почнемо з тебе.
Ну,
Давай так. От, до прикладу, я 10 з 10, але я можу поїхати з кращим другом в інше місто.
так. Ну, крінж.
Чого? Поясни.
Ну, який кращий друг вообще про що говориш?
Ну, мій кращий, найкращий, Ваня звати.
Ваня, ага. Казаркін?
Можливо.
Ну, я не знаю, ну мені, типа, мінус жорсткий. Десь 3 з 10.
А що ти боїшся?
Боюсь, що ну, він тебе відтарабанить.
Почула. Боба. Я тако по черзі буду, так що не путайтесь. Боба. Тебе така прикольна стійка, ти балеріна чи що?
Та. У мене 8 років балетної школи.
8 років балетної школи?
Угу.
А ну ще раз що скажи? А як тебе звати, я забула?
Захар.
Захар. Окей. Давай так, Захар.
Можеш мене називати Максим.
Максим.
Ну для тебе я Ігор.
<laughs> Давай так, Максим. Як часто ти миєшся?
Та щодня.
Один раз?
Деколи двічі буває. Ну, як якісь тренування, не знаю.
Супер, Максим, ти мені вже подобаєшся. Все, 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 мовчи, не псуй.
Вибачте, будь ласка.
Третє. Як часто ти миєшся? Оце піздець важливо для мене просто.
Кожен вечір.
А чого тільки вечір?
Бо вечір в мене настає година четверта ночі.
Добре, гарно, поїхав.
Четвертий номер. Як?
Кожен день після тренування.
А що за тренування в тебе?
По футболу.
Блядь, футболіст.
Не подобаються ті футболісти?
Взагалі не подобається.
Вообще?
Ненавиджу футболістів. Максим, в тебе таке гарне ім'я. Як часто ти миєшся?
Кожен день так, як займаюся спортом.
Яким спортом займаєшся?
Ну, любим. Головне займатися.
Почула. Другий номер. Другий номер. Я тобі задам ще питання. Те саме питання, що було першому. Якщо я поїду з кращим другом в інше місто?
Я з нею цілком солідарний.
Хорошо, якщо я поїду по роботі.
З кращим другом?
Так, ну ми працюємо разом.
Ну, питання, де ви будете жити, якщо ви будете жити в окремих номерах в готелі без проблем.
А якщо вона в номері, але на окремих ліжках?
А якщо в одному номері, то я з ним солідарний.
А якщо на окремих ліжках?
Пофіг.
А як ти перевіриш?
Ну, я тобі буду довіряти.
А, о!
У Альфа, альфа.
Ні, тебе я не вижену, маленький. <laughs> Дуже гарно. Добре, перший номер. Я одразу хочу його вигнати, можна?
Мене?
Першого номер?
Так.
А чого ти не спитав мене, як часто я миюсь? Бо я не миюсь. Привіт, так як тебе звати, до речі?
Макс.
Макс? Ім'я крінжове я чув.
Нормально йди.
Ну ладно, пока.
Дуже гарний.
Обідно.
Оплески, оплески.
Я гарний, дякую.
Як давно ти не живеш з батьками?
11 років.
Скільки з 12?
11 років чи з 11?
Ні, 11.
То тобі зараз 20?
Фух, бля. Скільки тобі років?
27.
Уф.
Ну, я люблю помолодше. Я люблю маленьких хлопчиків. Я люблю 20-річний.
Мені 12.
Ну я побрився спеціально, щоб.
Головне, що їм було 18, почекайте. Другий номер.
Так.
Таке питання до тебе. Скільки тобі треба побачень, аби переспати з дівчиною?
Знаєш, це типу питання важке, бо в мене як таких побачень, щоб я в планах переспати з кимось не було за довгострокові стосунки.
Поки що.
Окей, давай по-іншому. Скільки в тебе було партнерів статевих?
0.
Береже себе.
Чого
Береже, молодець,
Береже себе для жінки.
ви хлопаєте?
молодчинка. Нема чого.
Що нема чого, то це ж без досвіду. А скільки тобі років?
Та без досвіду, бо то, що одна жінка на все життя має бути.
18.
18, сюди! Хорошо, хорошо. Далі. Третій номер.
Так.
Черевички гарні в тебе.
Дякую.
Скільки ти стягуєш в сексі? По таймінгу?
Завжди по-різному, ну десь хвилин 30-40.
Це в середньому?
Так.
А максимально?
Я бачу їх десь десь 3 години.
Цілий вечір.
Скільки, скільки?
Цілий вечір.
А заходів скільки можеш зробити?
Три заходи по 20 хвилин.
Ну ладно, мені просто важливо, щоб годину стягував чувак. Окей. Так, далі.
Ну я можу стягнути годину, то якщо з дорогою.
З дорогою? Ні, без дороги.
А, тоді.
І без прелюдій.
А, ну то.
<laughs>
Минути 3.
Минути.
І хвилин 5 там, да.
Окей, останній номер.
Так, слухаю.
Тебе просто звати Максим, не хочу озвучувати і повторювати.
Можна називати як хочеш.
Добре, Ваня.
Дивно.
Це той ліпший друг, з яким ти по роботі їздиш, так?
Просто друг.
Просто.
<clears throat> Вань, скажи, будь ласка, якщо я просто дуже часто знімаюся для різних відосів в TikTok, там скетчі, хуєчі, і от мені треба буде для відоса поцілуватися з хлопцем. Як ти на це відреагуєш?
В голову дав.
Тільки для відосу.
Да, тільки для відоса, продовження ніякого немає, це чисто робота.
Нормально це ж.
В засос чи так в щічку?
Шоу. Робимо шоу.
Да, в засос. Молодець, дуже дякую. Окей, я ще раз запитаю.
В голову би дав би жорстко.
Перший номер, те саме питання. До всіх зараз пацанів буде.
Я дуже херово до такого буду відноситись.
Далі.
Ну, дивись, типу, якщо це для роботи, можна сказати, що ти будеш ніби актрисою, то в принципі нормально.
Окей.
Що за кукон дивні?
Дякую. Далі.
<clears throat> Я вважаю, що це нормально, бо сам знімаю відео, тому це робота, це норм.
Окей, дуже дякую. Ну, хорошо, я ще раз задам питання тобі, от першому, окей?
Давай, давай, давай.
Давай так. З чим тебе добити? Як ти спілкуєшся зі своєю мамою?
Прекрасно. Як можна з мамою ще спілкуватися?
Ну, бля, багато різних випадків.
Наприклад, назви.
Ну, от я зі своєю мамою майже не спілкуюся.
Ну і дарма.
Спасибо. Добре, як спілкуєшся з батьком?
Та так само, як з мамою.
До кондиції.
Добре, в тему.
Ой, гарно, добре, поїхали.
Завоз, завоз.
Добре, таке питання. Кому ти перший купиш машину, дівчині чи мамі?
Дівчині.
Хорош, я хотіла вигнати тебе. Добре, друге питання до другого.
Так.
Мамі хай тато купляв.
Кому ти перший купиш машину, мамі чи дівчині?
Ну, дивись, ще років 6 тому я пообіцяв мамі, що їй на 40 років куплю авто. Ну, думаю, що мамі.
Мамі вже 50 ні?
Бо обіцянка є обіцянка.
Окей. Третій номер.
Так.
Яке в тебе взагалі хобі твоє? Окрім футболу. Ти ж футболом займаєшся?
Так. Знімаю відео, TikTok, Instagram.
Скільки тебе підписників?
Де саме?
В TikTok.
З 200 тисяч.
Опа.
200 тисяч.
Невигідно виганяти. <laughs> Добре, в Інстаграмі.
40 тисяч.
Вот это волина.
Та йоп твою мать, ще раз, як тебе звати?
Діма.
Угу. А ти зі Львова?
Не рік живу у Львові, так, з Миколаєва.
Як ти трохи
Ну 200 тисяч.
Гаряча рибка.
200 тисяч.
Гаряча рибка, блядь, що робити?
Не шутки.
Цей купить мені машину, цей хороший просто маленький.
Я не казав, що я тобі куплю машину.
Опа.
Виходь.
Так.
Номер один, так?
Передам.
Бля, смішне.
Радий тебе бачити. Ой, sorry. Привіт, так, класно.
Ну, блін, ну, на жаль, але він дуже дорослий для мене.
На жаль, така ситуація.
Мені 17.
Угу.
Ти любиш помоложе.
17?
23, ладно.
Все, гарного тобі вибору.
Па-па.
Все, давай, пока.
Дуже класно виглядаєш. Дуже стильово виглядаєш.
Дякую, ти теж, дякую.
Одне питання для всіх. Я 10 з 10, але я дуже люблю фліртувати. Флірт за собою нічого не веде далі, типу, не продовжується.
Пу-пу-пу. Ну, в принципі, я думаю, це нормальна поведінка, але якщо точно нічого не несе, то думаю, це окей.
Чому він до 18 років такий розумний? <laughs> Я його хочу вигнати, а він дає якісь такі відповіді. Далі.
Я вважаю, це 8 з 10. Це нормально.
А чого 2 бали забрав?
Ну, все одно може буде різна ситуація.
Да, ти що не кажеш?
Окей, добре. Третій.
Я вважаю, це 9 з 10. Ну так, один бал забрати.
У тебе такий голос гарний. Блін, але Максим звати.
Дякую. Я Ваня.
А, Ваня! Ваня. Ти просто друг?
Без псих.
Да?
Та пофліртуй з хлопцями, покажи, як ти фліртуєш.
Просто пофліртувати.
10 з 10.
Йому 18. Я люблю маленьких, але...
Ну то і що?
Добре, гарно, поїхали.
Добре, а можна я їх якось понюхаю?
Ну.
А що ти хочеш нюхати? Давай так.
Шию.
Шкарпетки.
Шию.
Так. Мені просто дуже важливо, як пахне чоловік.
Ой.
Або хлопчик.
Чим пахне, чим пахне?
Нічим не пахне.
Добре.
Сексом, я думаю.
Помитим, помитим просто. О, хорош, хорош.
Кетчупом?
Да, з майонезом. Тоже нічим. Блядь. Окей, ви користуєтесь парфумерією якоюсь?
Звичайно.
Дезодорант Old Spice.
А який саме? Я теж люблю Old Spice.
А Old Spice, по-моєму, у мене синій.
Вовчик, тігрік, що там намальоване?
Вовк намальований.
Вовк.
Ауф.
Добре, гарно.
А ти?
Нагадав. Тренди людям.
Тебе файні духи.
Теж Old Spice. Там червоні.
А парфуми?
Парфуми? Я не знаю, мама подарувала.
А які в тебе стосунки з мамою?
Кожен день розмовляю по телефону.
А ти, окей, давай таке питання.
Вона зустрічається.
Якщо ми з тобою посваримось, ти будеш мамі розповідати про цю сварку і там жалітись на мене?
Ні.
Чого?
Ну, бо це мої лічні відносини.
Угу, супер, добре. Ти якими парфумами користуєшся?
Антоніо Бандерас.
А ти як бой?
Максим.
Солідний, солідний.
Та, бля, це Максим. Окей, давайте так. Ви будете ревнувати, якщо я пересплю зі своєю подругою?
А подивитися на процес даш?
Ну, я дам, але не подивитися ще раз.
Є, вона дасть, пацани! Тоді так.
Добре.
Ну, ревнувати не буду.
Одному. Комусь. Не будеш ревнувати?
Ні, ні.
Типу, ну я серйозне питання зараз задаю. Якщо я пересплю з дівчиною, ви це сприймете як зрада чи ні?
Вообще ні.
Я не розумію, що це за
Ні.
Ні.
А чого?
кукумбізм.
Одностатеві стосунки це не одностатеві стосунки, ауф.
Чи що?
Почекай, давай повернемося до теми. Тобто, ти не вважаєш це чимось серйозним?
Ні.
<laughs> Добре, як ти ставишся до лесбійок, в принципі?
Лесбійок?
Так.
Ну, живуть собі. Нормально. Ну, тобто, абсолютно нейтрально.
Угу, ти не засуджуєш нікого.
Ні.
Хтось засуджує з вас?
Ні.
Ні.
Супер, добре. Я бісексуальна.
А таке питання можна від себе? Якщо зрадить з трансом, то це зрада чи ні?
Інтересно. <laughs> Да. Якщо я зраджу з трансом.
З трансом?
Ну да, типу, це дівчина, вже дівчина, але це був чоловік раніше.
Збоку.
У нього пісюн буде?
Так.
Ну да.
Бля.
А, вам тільки наліччя пісюна, да, міняє погоду?
Ну от мені цікаво просто.
Ну, то що?
Давайте говоріть, я поки що подумаю.
Так.
Ну.
Ну, я думаю, що це все ж таки можна вважати зрадою.
Угу. А з дівчиною також?
Ну, з дівчиною трошки менше.
Я не розумію логіку вообще тут.
Трошки Подожди, як трошки менше?
А якщо буде дівчина, але в кишені член.
Є або зрада, або не зрада. Якщо я з тобою в стосунках, я пересплю там своєю подругою, умовно, прийду до тебе, тобі розкажу, або ти мене там застукаєш, не знаю. Як ти до цього поставишся? Ти такий, ну їбать, нормально.
Вона просто хоче комусь зрадити, чи що?
Ні, ну ми це обсудимо, я думаю, знайдемо вирішення.
Не знайдемо, я буду надалі це робити. <laughs> Типа, я не перестану.
Тоді зрада. Якщо надалі, якщо не один раз, тоді зрада.
Хорошо, а якщо я зраджу тобі з хлопцем один раз, але більше не буду. Ти вибачиш мені?
А ні.
Блять.
Ти просто хочеш зрадити чи що? Я не розумію.
Ні, я поламалась.
Я щось теж не розумію.
Окей, ви зраджували?
Ні.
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 А ну, якщо чесно.
Ні.
Ні.
Ну, дивись, в мене, типу, є плюс в плані того, що я ніколи не був в стосунках, тому я фізично не міг зрадити.
Я ну, якщо чесно, я в тюрмі сидів.
Та ти фізично й наїбався, як ти міг зрадити, окей?
Чекай, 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 то по-твоєму зрада це тільки поїбатися з кимось?
Так.
Окей. Окей, добре.
Я просто, добре, я поняла ваш настрой. Якщо я умовно поцілую з якимось хлопцем, ви будете рахувати, що це зрада?
В TikTok?
Не в TikTok. Ну, от просто моє щире бажання було поцілуватись на тусовці якійсь, я напилася і поцілувалась.
Так, це зрада.
Добре.
Солідарний.
Ваня?
Один раз і ти забула про нього?
Ну да, типу, це просто...
Ну,
Але я дуже жалію про це.
Це ж просто поцілунок.
Я дуже про це жалію, шкодую, я з тобою розмовляю про це. Я кажу, я, ну піздець, не так зробила, вибач мене, будь ласка.
я спробую вибачити.
Блядь, він ідеальний, але його звати Максим. Ой-ой-ой, хорошо. Добре, мужички. Давайте так. Я, в принципі, готова вигнати одну людину.
Давай, кого?
Це, на жаль, будеш ти, але <laughs> це не через те, що ти поганий, ти дуже хороший. Він маленький, хороший хлопчик. Але я бачу, що, по-перше, він, певно, нижчий мене. По-друге,
Добре, зустрічне питання. Який тебе зріст?
1,70 м.
76 є.
А може, а я не знаю, може 1,77 м.
Подумай двічі.
Я подумала двічі і вирішила, що я тебе виганяю.
Тоді він каблуки вдів.
Ну окей.
Подожди, подожди, я тебе хочу похвалити ще.
А, окей, добре.
Але на 18 років, насправді, дуже розйобний хлопчик. Все, йди, не буду тебе хвалити, <laughs> передумала.
А в чому заключається розйоб? То, що він не вважає зраду з жінкою зрадою?
Ну він не вищий мене. Почекай, стань біля мене.
Ну вищий, вищий.
Вище, вище.
Вибач, будь ласка, тоді.
Вищий, вищий.
Окей.
Що?
Удачі тобі. Ти дуже класний, класно тобі секса першого.
Дякую.
І насправді я його вигнала, тому що ну, в нього немає досвіду. Я не хочу дівственників. Типу, ну, без приколу.
А,
Виховуєш під себе хлопця.
В натурі.
Ні, я такою хуйня не страждаю, це дуже тупо.
Породістих беруть щенками.
Make sense. <laughs> Окей, можна? Я зараз їх не буду бачити, і вони мене якось торкнуться, як їм захочеться. От просто зі спини. Тільки, блядь, будь ласка, ну я вибрала таких, вони прилічні, я думаю.
За жопу, пацани.
Добре.
Нічого поганого не буде.
Поки є шанс, хлопці.
Подожди, спочатку той хлопчик, який пахне.
Передушити починає. <laughs> На гільйотину.
Сизнюлька така. Добре, Ваня.
Ой, по-домашньому якось мило так.
Ні, так ну.
Сюда. Хорошо, хорошо. Ну, добре.
Єбать, вони гарні! А можна двох?
Все.
Піздець. А ви брати?
Вирізаємо.
Ні.
А чого ви такі похожі? Наташа, они же одинаковые, это серйозно, дуже гарно. Бля, я ж растерялась.
Дякую.
А що говорить? Хуй!
Добре, гарно.
Добре. Давайте так, до вас питання. От я 10 з 10, ну, понятно. Але я люблю БДСМ.
Наскільки буде це?
Ну, такий, не дуже жорсткий, лайтовий. Ну, як, середній.
10 з 10.
Ти БДСМ то що таке?
10?
То той машина така була.
Дивіться, якщо вони зараз будуть відповідати однаково, якщо вони, ну, в принципі, себе будуть так поводити надалі, класно, я заберу двох. Можна двох?
Ні.
Треба одного вибрати.
Але правила для того, щоб їх порушувати, придумали.
Ні.
Ні.
Ну, будь ласка. Добре, в тебе більше член, ніж 20 сантиметрів?
Ні.
Більше, ніж 19?
Ні.
Ніж 18?
Ні.
Ніж 17?
Ні. Так.
Ніж 16?
16.
Люблю 15 сантиметрові, вибач.
Які любиш?
Що яке? Що ти любиш?
Він сказав, що я 16, я люблю 15.
А, завонокі, завонокі.
А вам взагалі нормально ті, хто, ну, ви були сидіти, зараз на це все дивитися, да?
Абсолютно.
Окей, да? Окей, добре. Скільки вам треба часу, щоб почати зустрічатися?
Ну, це залежить від дівчини. Як буде йти стосунки.
Як в школі питають там зверху відповіді.
Ну, от умовно, все класно, все ідеально, але може в тебе є якась недовіра до людини, не знаю.
Ну, я думаю, плюс-мінус місяць.
А що переспати?
Ну, це залежить від ситуації.
Плюс-мінус.
Якщо дівчина.
Три стопки.
А якщо ми підемо на побачення сьогодні?
Так. <laughs> Ну, далі.
Так, що так?
Ну,
Ми переспимо?
я думаю, що зарано.
Ні, як Дашка просто.
А добре, скільки треба піти нам на побачення разів, щоб ти переспав зі мною?
Три побачення.
Окей, а тобі?
Не доступний.
Чотири.
Ваня, розстраюєш.
Чотири побачення.
Добре.
І зразу вивалив, я.
4 в день.
Що було?
Ти встидається хлопці.
Ну, очевидно, на що я задам питання одне. Де у вас було найкрінжовіше, ну, давайте не побачення, а найкрінжовіший секс? В якому місці?
Вони навіть реагують однаково, що це таке?
Є таке в натурі забіт.
Найкринжовіший чи найдивніший?
Ну, найкрінжовіший. Ну, це те саме майже. Ну, такий, знаєш, нестандартний.
На футбольному полі.
Ворота, я так розумію. Реально на футбольному полі? Хтось що був?
Я був.
Добре, ще раз, тобі скільки років?
22.
Тобі?
21.
Я не знаю, та ти вибираєш хлопця, щось таке, що прям.
Я хочу двох, ви мені заборонили брати двох. Почекай.
Ну, ще Дімку треба забрати.
Під виховання.
Він в подарунок іде.
Він буде для моєї подруги. Окей? Або когось одного я беру, а другий для моєї подруги. <laughs> Класно придумала. Як ви ставитесь до сексу втрьох?
Втрьох
Ну, типа, два хлопці, одна дівчина.
гірше, ніж дві дівчини і один хлопець.
Дівчина твоя?
А чого?
Ну, потрібно ділити, так би мовити.
Ну, ділити нікого не треба. От я буду віддаватися по повній тобі і йому. Так, ти не будеш ображатися? Так нормально?
Добре, гарно.
Ну, ображатися не буду, але з двома дівчинами краще все одно.
А чого?
Так я в центрі уваги буду.
А, ти любиш бути в центрі уваги.
Звичайно.
А ти?
Ну, якщо у нас будуть серйозні відносини, то це не ок. А якщо просто, ну так, раді експерименту, то можна.
Раді хайпа.
Окей, якщо буде постільна сцена якась, мені треба буде з кимось, типу, переспати. Як ви відреагуєте? Але там буде супертактильність, там будуть поцілунки, там буде от щось таке жорстке.
Робимо шоу.
Ну, якщо це реклама, то нормально. Гроші. <laughs> Гроші за.
Але я тобі не дам гроші.
Так, залишай собі.
А вам важливо взагалі, щоб дівчина заробляла?
Важливо, щоб вона займалася справою, якою їй подобається.
Ти що скажеш, якщо ти скажеш те саме, блін.
Де? Кажи, як думаєш. Та.
Я...
Кажи, да.
Так! Так.
Бля, окей, я піду по тупим. А ні, ще, а скільки тебе підписників?
175 тисяч.
А в тебе 200.
Так.
А в інстаграмі?
10.
А в тебе?
40. У нас ще
Майже як те.
Ще Ютуб на 180.
є YouTube канал. Да, на двох у нас. Є срібна кнопка.
На двох?
Да.
Ви все-таки, ну, якось, ну,
Це по роботі.
туди-сюди, да? Я теж так кажу, Вань, привіт.
Це не виріжемо.
Ні, ні, не ти, не ти. Окей, ну, блін, а чого ти... Почекайте, якщо ви взяли двох людей знайомих, якщо вони йдуть в парі, то я можу їх забрати в парі, це ж одна особистість.
Ні, це дві різні людини.
Хорошо, пофіг.
Подивись, вони такі різні.
Дивись, пофіг, я придумала свої правила. Я беру одного, але ж він буде завжди з ним. <laughs> Типу, я собі там далі розберусь, правильно?
Ну, твоя свекровь така.
Все, окей. Ніхто не ображається зараз. Ви піздець класні. <laughs> Я про те, що молодший, бо я люблю маленьких хлопчиків. Але я тебе теж беру, але без камери.
Маленьких.
Ну все?
Обнімись.
По одному.
Все.
Та мені вже мене разом. Обнімай, обнімай.